Саймон Беккет. Хімія смерті. Перше розслідування. Розділ другий. Я приїхав до Менема в кого березневого надвечір'я. За три роки до цих подій вийшов у глушині на залізничній станції, трішки більше за самотню платформу, і мені відкрився розмитий дощами пейзаж, що видався порожнім та позбавленим не тільки ознак людського життя, а й навіть чітких обрисів. Стоячи з валізою в руках, я вдивлявся у краєвид, майже не помічаючи дощу, що юшив за комір. До обрію стелилася болотиста рівнина, розділена огорожами прямолінійну топографію, її порушували лише клаптики щеглого лісу. Я вперше потрапив до Норфолк Бродс, як власне і до Норфолку. Усе тут було мальовниче, незнайоме. Вдивляючись у розголий обшир, я видихав холодне вологе повітря, відчуваючи, як щось потроху починає розплутуватися. Може, місцина і не дуже привітна, але вже не Лондон, то й добре. Мене не зустрічали. Домовитися про транспорт від станції мені на гадку не спало. Далі цього етапу я своєї подорожі не планував. Продавши машину і всі статки, я не розмірковував, як дістануся до селища. У голові тоді все перемішалося. Якби я, впевнений містянин, усе-таки спробував розбити якісь плани, то прописнув би та припустив би, що знайду таксі, зайду до крамниці на станції або що. Але ніяке таксі, ні навіть телефонної будки не виявилося. Пошкодувавши, що позбувся з мобільного, я підхопив валізу і попрямував на дорогу. На дорозі зрозумів, що в мене тільки дві можливості – ліворуч або праворуч. Не вагаючись, повернувся ліворуч. Без жодної причини, за кількасот ярдів дістався перехрестя з облізлим фанерним дорожнім знаком, що нахилився набік, до вологої землі, наче показував шлях кудись під землю, але принаймні повідомляв, що я рухаюсь у правильному напрямку. Сутеніло, коли я нарешті дістався селища. Поки йшов, мене проминуло кілька машин, але жодна не спинилася. Першими ознаками життя виявилося декілька фермерських будинків на віддалі від дороги. Кожна ферма відокремлена від інших. Попереду присмерку я помітив церковну вежу. З поля виринала її верхня частина. З'явився тротуар, вузький та слизький, від дощу, але не краще, ніж узбіччя та живоплоти, якими я пробирався від станції. Ще поворот дороги, і вже селище, приховане, аж доки на нього не наткнешся.
Воно не дуже-то скидалося на гарненьку поштівку, надто побите довгим життям, надто розтягнуте, щоб відповідати хрестоматійному образу мальовничого англійського села. На околиці скупчалися довоєнні будинки, які далі поступалися обмурованими кременевими уламками кам'яним котеджам. Що більше я наближався до серця селища, то старшими ставали будинки. Кожен крок занурював мене в історію. Лискучі від мряки стіни тулились одна до одної. Порожні вікна відблискували на мене з безтямною підозрілістю. Тепер уздовж дороги тяглися зачинені крамниці, за якими у вологих сутінках виднілося ще декілька будинків. Я проминув школу, паб і вийшов в центр. Клумба посеред зеленої галявини палала нарцисами. Яскраво жовті барви вражали око на тлі сепії навколишнього світу. Квітки ніби кивали дощу. Над галявиною розкинув чорні голі гілки велетенський старий каштан. За ним, оточена похиленими, вкритими мохом надгробками, розташовувалася церква нормандської доби, вежу якої я й побачив з дороги. Подібно до старших котеджів, стіни храму були інструктовані кремнем, твердими камінцями завбільшки з кулак, не піддавленими впливу стихій. Проте м'яке вапно поміж ними вже вивітрилося і зносилося, а церковні двері й вікна покривилися, бо ґрунт, на якому стояла споруда, посунувся з плином століть. Я зупинився, побачив, що далі дорога впирається в інші будинки. Вочевидь, все, що можна було знайти в Менемі, я вже бачив. У деяких вікнах світилося, а інших ознак життя не було помітно. Стоячи під дощем, я вагався, куди йти далі. Почув якийсь шум та побачив двох садівників, які поралися у церковному дворі, не помічаючи дощу й того, що день згасає. Вони гребли й придавали траву навколо старих надгробних каменів. Я наблизився, але вони продовжили працювати, не звертаючи на мене уваги. «Не підкажете, як дістатися до будинку лікаря?» – запитав я, відчуваючи, як вода краплями стікає по обличчю. Обидва зупинилися і подивилися на мене. Такі подібні, попри різницю у віці, вочевидь були дідом і онуком. З однакових безтурботних байдужих облич на мене дивилися однаково сині волошкові очі. Старший махнув рукою в бік вузького провулка, обсадженого деревами на далекому кінці центрального майдану. Та прямо онде тудой.
Його акцент ще раз підтвердив, що я вже не у Лондоні, мішанина з голосних лунала незвично для моїх міських вух. Я подякував, та вони вже знову взялися до роботи. Повернув у провулок. Звук дощу підсилювався, краплинки стукотіли по гілках, нависли над дорогою. Невдовзі я дістався широкої брами, що перекривала початок вузької під'їзної доріжки. На одному зі стовпчиків брами було закріплено вивіску «Дім на березі». Під нею латунна табличка повідомляла «Доктор Г. Мейтленд». Обрамлена тисами доріжка вела через доглянутий сад, на пагорб та спускалася до подвір'я імпозантного будинку в георгіанському стилі. Я обшкріб бруд з черевиків на старій кованій решітці, встановленій перед парадними дверима, підняв важкий дверний молоток і гучно постукав. Збирався вже стукати знову, коли двері відчинилися. На мене дивилася огрядна жінка середнього віку з бездоганно прибраним темно-сивим волоссям. «Слухаю вас. Я хотів би побачити доктора Мейтленда». Вона насупилася. «Амбулаторію зачинено. На жаль, доктор наразі не виходить на виклики додому». «Ні, я мав на увазі, що він мене чекає». Вона не відповіла. Я почав усвідомлювати, яким замурзаним здаюся після години прогулянки під дощем. Я тут за оголошенням. Девід Гантер. Її обличчя посвітлішало. О, перепрошую, не зрозуміла. Я думала... Заходьте, будь ласка. Жінка відступила, пропускаючи мене в дім. Боже милий, ви ж наскрізь промокли. Всю дорогу пішки йшли. Від станції. Від самої залізниці, але ж це кілька миль. Вона допомогла мені зняти пальто. Чого ж не зателефонували, щоб вас підвезли? Я не відповів. Направду, мені це й на думку не спало. Проходьте до вітальні. Там камін горить. Ні, залиште валізу, говорила вона, вішаючи моє пальто. Усміхнулася. Вперше я помітив напруження в її обличчі, те, що сприймалося як відчуженість, виявилося звичайною втомою, ніхто її звідси не вкраде. Вона провела мене до великої кімнати, оздобленої дерев'яними панелями. Перед каміном розташовувалося шкіряне честофілдське крісло. В каміні палали дрова. На підлозі перський килим, старий, але ще прекрасний. Навколо голі дерев'яні дошки, відполіровані до глибокого бурштинового відтінку. Кімната привітно пахла сосною і вогнищем. Сідайте, будь ласка, я скажу доктору Мейтленду, що ви тут. Чашку чаю?
Ще ознака того, що я вже на місці, там запропонували би каву. Я подякував і залишився дивитися у вогонь. Вона вийшла. Після холоду мене розморило. За великим французьким вікном панувала цілковита темрява. Дощ стукотів у шибку. Честерфілдське крісло виявилося м'яким та зручним. Очі злипалися. Я швиденько здійнявся на ноги, аж закашлявшись, бо вже й голова хилилася. Фізичне і психічне виснаження давалося взнаки. Та страх заснути пересилив втому. Я ще стояв перед каміном, коли жінка повернулася. «Ходіть зі мною, доктор Мейтленд у кабінеті». Я пройшов за нею передпокоєм. Черевики рипіли дощатою підлогою. Вона легенько постукала у дверці в кінці коридору і відчинила їх по-родному. Не чекаючи на відповідь, знову усміхнулася і відступила, даючи мені пройти. «Принесу чай за кілька хвилин», – сказала вона, зачиняючи двері за собою. У кабінеті за письмовим столом сидів чоловік. Якусь мить ми дивилися один на одного, хоча господар сидів. Я міг бачити, що він високий. Обличчя з виразними вилицями прорізали глибокі зморшки. Густа кучма волосся була не сивою, а скоріш кремового жовтуватого відтінку. Чорні брови заперечували будь-які припущення про слабкість. Очі під ними дивилися гостро й пильно. Він пронизливо глянув на мене. Важко було сказати, яке враження він отримав. Уперше мене збентежив мій неналежний вигляд. «Боже, чоловіче добрий, та ви геть змокли», – голос пролунав, мов хрипке, але дружнє гавкання. Я йшов пішки від станції, не було таксі. Він пирхнув. «Ласкаво просимо до, чудо... до чудового Менема. Треба було дати мені знати, що ви приїдете на день раніше. Я б організував, щоб вас підвезли зі станції». «На день раніше?» – повторив я. «Саме так, я чекав на вас завтра». Уперше мене сяйнуло, що означало зачинення крамниці. Неділя. Я навіть не усвідомлював, як сильно зсунулося моє відчуття часу. Він удав, ніби не помітив, як мене спантеличила власна необачність. Та нічого, ви вже на місці, буде більше часу влаштуватися. Я Генрі Мейтленд. Приємно познайомитися. Він простягнув руку, не встаючи. І тільки тоді я побачив, що його крісло має коліщата. Я ступив уперед, щоб потиснути йому руку, але він встиг помітити моє вагання. Криво посміхнувся. Тепер ви розумієте, чому я дав те оголошення. Воно було на сторінці «Таймс», де друкувалися вакансії. Маленьке, легко пропустити, але мої очі чогось угледіли його одразу. Медична практика в сільській місцевості потребує терапевта на тимчасовий контракт. Шість місяців, житло надається. Найбільше мене привабило розташування. Не те, щоб я хотів саме до Норфолку, але так матиму змогу опинитися далеко від Лондона. Я надіслав резюме без, особисто, без особливої надії чи радості, очікуючи на чемну відмову. Натомість отримав запрошення на роботу, щоб зрозуміти, Про що йдеться в листі, довелося перечитати його двічі. В іншій ситуації я б почав міркувати, де пастка, але насамперед в іншій ситуації я сюди й не просився б. У листі відповіді я підтвердив згоду. А тепер я дивився на свого нового роботодавця та запізніло міркував, на що себе прирік, ніби читаючи мої думки, він ляснув себе по стегнах. Автокатастрофа. В його голосі не було розгубленості чи жалю до себе. Є надія, що я за певний час одужаю, але до того мушу якось давати собі раду. Десь рік я користувався послугами тимчасових помічників, але з мене годі. Щотижня нове обличчя, нічого доброго ні для кого. Невдовзі ви дізнаєтеся, що народ тут змін не любить. Він потягнувся по люльку і тютюн, що лежала на письмовому столі. Ви не проти, якщо я закурю? Не проти, якщо не закурите. Господар хихикнув. Гарна відповідь. Але я не ваш пацієнт, пам'ятайте про це. Помовчав, тримаючи сірника біля тютюнової чаші. Отже, проговорив він, похикаючи люлькою. Зовсім не те, що ви мали, працюючи, працюючи в університеті. Правда? І точно не Лондон. Він глянув на неї поверх люльки. Я чекав, коли він запитає про деталі моєї попередньої кар'єри. Маєте останні сумніви зараз, коли ще є час висловитися? Ні, відповів я. Він кивнув задоволений. Досить чесно. Ви житимете у цьому домі весь час, поки працюєте у мене. Я покличу Джейніс, щоб вона показала вам вашу кімнату. Поговоримо за вечерею, отже, можете братися до роботи завтра. Прийом розпочинається о дев'ятій. Можу я дещо запитати? Він очікувально підняв брови. Чому ви взяли мене на роботу? Мене це бентежило, не так, щоб дати задню, але щось залишалося незрозумілим. Вирішив, що ви мене влаштовуєте. Гарна кваліфікація, прекрасні рекомендації. Готовий одразу взятися до роботи. В чорта на болоті за той мізер, що я пропоную. Я гадав спочатку співбесіда. Він відмахнувся люлькою. Його окутав дим. Співбесіда вимагає часу. Мені потрібен був той, хто зможе почати якнайшвидше. Я довіряю своїм судженням. Мене переконала його впевненість. Тільки згодом, коли зникли сумніви, що я залишуся, за чаркою віскі він зі сміхом зізнався, що я був єдиним претендентом. Але тоді ця очевидна відповідь навіть не спала мені на думку. Я казав вам, що в мене небагато досвіду в терапевтній практиці. Як ви можете бути впевнені, що я впораюся? А ви думаєте, що впораєтеся? Я мав хвилинку подумати перед відповіддю, тож трішки поміркував над його запитанням. Я приїхав сюди, взагалі про це не думаючи. То була втеча від місця і людей, які стали надто болючими для мене. Я не міг залишатися там з ними. Знову прийшла думка і про те, Яке справлю враження. На день раніше, мокрий як хлющ, не додумався навіть заховатися від дощу. Так, відповів я. Ну, то домовилися. Голос лунав різко, та відчувалося, що господар задоволений. До того ж це тимчасове місце, і я пригляну за вами. Він натис, натис на кнопку на столі, десь у глибині дому пролунав дзвінок. Вечеря зазвичай близько восьмої, якщо пацієнти дозволяють. До того часу можете відпочивати. Ви привезли багаж чи надіслали поштою? Приніс з собою, ваша дружина склала, сказала залишити в передпокої. Він здивовано подивився, потім усміхнувся з якимось химерним ніяковим виразом. Деніс, Дженіс, моя домогосподарка, я вдівець. Що ж так гаряче в цій кімнаті? Я кивнув. Я теж. Ось так я став лікарем у Менемі. І тепер за три роки одним з перших почув, що хлопці Ейтс знайшли у Фарнемському лісі. Звісно, ніхто тоді ще не знав, ким є ця людина, одразу не знали. Через стан тіла хлопці навіть не могли сказати, чоловік то чи жінка. Під захистом рідних стін свого дому вони навіть не здатні були підтвердити, чи труп був оголеним. Сем бовкнув спершу, що труп мав крила, а потім замовк, не впевнений. Ніл просто дивився в нікуди. Побачене ошелешило хлопців. Воно не вписувалось у звичні рамки досвіду, і пам'ять блокувала і спотворювала картину. Вони погоджувалися тільки на, тільки на тому, що це була людина і що вона була мертва. І хоча їхній опис навали личинок наводив на думку про рани, я знав, що може відбуватися з трупом за такої погоди. Не було причин думати про найгірше. Принаймні тоді. Тим дивнішою стала переконаність їхньої матері. У своїй маленькій вітальні Лінда Ейтс обіймала меншого сина, який вже трішки заспокоївся та притулившись до неї. Тепер він байдуже спостерігав за сліпучими яскравими картинками, що мигтіли на екрані телевізора. Батько робітник на фермі. Був ще на роботі, вона зателефонувала мені одразу, коли хлопці прибігли додому. Захекані, в істериці. Хай це була неділя, але в такому віддаленому селищі, як Менем, у лікаря немає часу, вільного від чергування. Ми чекали на поліцію. Вони, певно, не бачили причин поспішати, але я відчував, що мушу залишитися. Я дав Семові седативне, таке легке, що можна було назвати його плацебо, і мимоволі слухав розповідь його брата. Я намагався не слухати, надто добре знав, що вони побачили, і мені не потрібні були нагадування про це. Вікно вітальні було широко відчинене, але до кімнати не потрапляло жодного вітерцю. На дворі сліпуче сяяло біле розпечене сонце. «Це Саллі Палмер», – сказала зненацька Лінда Ейтс. Я здивовано поглянув на неї. Саллі Палмер жила сама на маленькій фермі, одразу за околицею селища. Приваблива жінка, десь за тридцять. Вона переїхала до Менема за кілька років до мене, успадкувавши ферму від дядька. Вона й досі тримала кількох кіз і коров'яний Зв'язок робив її менш чужинською. Менш чужинською, ніж я, навіть зараз, але вона заробляла на життя письменництвом, і це віддаляло її від місцевих. Тому більшість сусідів дивилися на неї з сумішшю захоплення і підозри. Я не чув жодної розмови про те, що вона зникла. Чому ви так кажете? Бо вона мені наснилася. На таку відповідь я не чекав, подивився на хлопець, на хлопців. Сем уже трохи заспокоївся. Він начебто і не слухав. Але Ніл дивився на матір, і я знав, що сказане тут нею рознесеться, рознесеться селищем, щойно хлопець вийде з дому. Вона сприйняла моє мовчання як скепсис. Вона стояла на автобусній зупинці, плакала. Я запитала її, що сталося, але вона нічого не сказала. Тоді я подивилася вздовж дороги, а коли обернулася, вона вже зникла. Я не знав, що казати. Сни просто так не сняться, вела вона далі. Що було, те було. Та ну, Ліндо, ми ще не знаємо, хто це, хто завгодно може бути. Вона поглянула на мене так, наче я помиляюся, але сперечатися зі мною марно. Я зрадів, коли у двері постукали, прибула поліція. Їх було двоє, обидва, яскраві представники сільських констеблів, старший з рум'янцем на всю щоку, час від часу пожвавлював розмову веселим підморгуванням. За таких обставин це видалося геть недоречним. Отже, ви начебто знайшли тіло, еге ж? Бадьоро розпочав він, підморгуючи мені через голови хлопців, наче закликаючи приєднатися до, зро... до дорослих кіпнів. Сем притискався до мами, а Ніл бурмотів відповіді на запитання поліціянта, переляканий представником влади в уніформі у рідній домівці. Розмова довго не тривала. Старший офіцер згорнув блокнот. Зараз ми краще поїдемо і подивимося. Хто з вас, хлопці, піде показати, де воно. Сем зарився головою в мамине плече. Ніл не сказав нічого, але обличчя малого збідліло. Говорити то одне, повернутися туди – інше. Їхня мати стурбовано поглянула на мене. Не думаю, що це гарна ідея, зауважив я. Справді, я думав, що ідея геть дурна, але достатньо мав справи з поліцією, щоб знати, зазвичай дипломатія краще за конфронтацію. Отже, як ми зна- маємо знайти те, коли ніхто з нас не знає території, запитав поліціянт. У мене в машині є мапа, я зможу вам показати, куди поїхати. Поліціянт навіть не намагався приховати невдоволення. Ми зайшли на двір, мружуючись від раптового яскравого світла. Дім був у кінці ряду маленьких кам'яних котеджів. Наші машини стояли в провулку. Я вийняв мапу зі свого лендровера, розгорнув її на капоті. Сонце розжарило пошарпаний метал, неможливо торкнутися. Це приблизно три милі звідси. Поставте машину трохи далі та пройдіть навпростець болотом до лісу. Зі слів хлопців, тіло має бути десь тут. Я окреслив територію на мапі.
Поліціянт крекнув. У мене є краща думка. Якщо ви не хочете, щоб хтось із цих хлопців нас провів, то чому вам просто самим цього не зробити? Він вимушено посміхнувся до мене. Ви ніби добре знаєте цю місцину. З виразу його обличчя я бачив, що вибору в мене немає. Я їх запросив їхати за мною і рушив. Салон старого лендровера смердів розгрітим пластиком. Наскільки вдалося, я опустив обидва, обидва вікна. Кермо опекло руки. Щойно я за нього взявся. Як побачив, як побіліли в мене кісточки пальців, я змусив себе розслабитися. Дороги були вузькі та звивисті. Але їхати недалеко. Я поставив машину в півколо, накатане іншими машинами, на розщепленій дорозі. Дверцята з боку пасажира торкнулися жовтого живоплоту. Авто поліції різко зупинилося позаду. Офіцери вибралися з нього. Старший підтягнув на животі штани, молодший зі сплеченим на сонці обличчям та піддряпаними від гоління тримався трохи позаду. «Через болото є стежка», – сказав їм я. «Я просто веду вас до лісу, просто йдіть стежкою. Це не далі, ніж за сто ярдів». Старший офіцер витер піт з маківки. Під пахвами білої сорочки розтікалися темно вологі плями. Від нього тхнуло їдким потом. Поліціянт прижмурився на віддалений ліс, похитав головою. Надто гаряче для такого. А ви не думаєте показати нам, де воно, на вашу думку, є? Він говорив із надією й жартома. Коли зайдете в ліс, ви здогадаєтеся про це так само, як і я. Відповів я йому. Просто придивляйтеся, де личинки. Молодший офіцер хихотнув, але замовк. Коли старший сердито поглянув на нього. «А ви не маєте залишити це слідчій групі?» – запитав я. Він засопів. Вони не подякують нам, якщо покличемо криміналістів через дохлого оленя. А так зазвичай і буває. Хлопці так не думали. Гаразд, гадаю, краще самому все побачити, якщо ви не проти. Він махнув молодому. Ходім, треба вже з цим розібратися. Я дивився, як вони вдвох перебралися через дірку в живоплоті та покрокували ліс до лісу. Він не просив мене почекати, й не було причин залишатися. Я провів їх так далеко, як міг. Решта – їхня справа. Але я не рушив, повернувся до лендровера, витяг пляшку води із-під сидіння. Тепла, але в роті пересохло. Я вдягнув темні окуляри і сперся на спилюжене зелене крило обличчям до лісу, куди прямували офіцери. Пласке болото вже приховало їх, спека, сповнена гудіння та дзуміння комах.
Надавала повітрю паркого металового присмаку. Повз мене потанцювала пара бабок. Я ковтнув ще води, глянув на годинник. Сьогодні в мене не мало бути пацієнтів. Справи передбачилися приємніші, ніж стовбичити тут на узбіччі, чекаючи, що знайдуть два сільські поліціянти. Мабуть, їхня здогадка виявилася правильною, якась мертва тварина. Може, її хлопці й побачили. Решту роботи зробила уява з переляком, тож я таки стояв. За кілька хвилин побачив дві фігури, що рухалися назад. Білі сорочки мигтіли на тлі вибіленої спекою трави. Ще до того, як вони наблизилися, стало видно, як, які блідні в них обличчя. Сорочка молодшого поляпана вогким плямами блювотиння, а він цього навіть не помічав. Не кажучи ні слова, я простягнув йому пляшку води. Він узяв, подякував. Старший не дивився мені у вічі. Не можу звідси клятий сигнал зловити, пробурмотав він, повертаючись до машини. Він намагався сховатися за своєю звичайною грубістю, але не дуже виходило. То ж таки не олень, сказав я. Він нагородив мене лютим поглядом. Не думай, що маємо вас далі затримувати. Він почекав, доки я зберуся в лендровер, і тільки тоді зателефонував. Коли я вивер... вивертав звідси, він ще говорив по рації. Молодший дивився собі під ноги, пляшка з водою теліпалася в руці. Я повертався до амбулаторії, у голові гули думки, але я відгородився від них, мов сіткою від мух. Зусиллям волі утримував розум порожнім, але мухи так і дзижчали в підсвідомості. Ось дорога до селища й до клініки. Рука потяглася до індикатора повороту та раптом зупинилася. Без роздумів я прийняв рішення, в якому судилося гудіти відлунням усі наступні тижні. Рішення, яке змінило моє життя і життя інших. Я поїхав прямо до ферми Саллі Палмер.